Раїса Чернишова плаче через ракову пухлину сина. Торік у травні йому поставили діагноз лімфома, четверта стадія, і озвучили суму, потрібну на хіміотерапію.
Когда нам, конечно, озвучили сумму, это было вообще нереально просто. 25 тысяч евро или 250 тысяч гривен.
Коштом небайдужих син Раїси уже пройшов 8 курсів лікування. Така ж ракова лімфома увірвалася і в родину музиканта Валерія Харчишина. Свого брата той лікує вже рік.
А в моєму випадку це було, в нашому випадку, це було там від 24 тисяч гривень.
Наголошує, всьому вина невчасна діагностика. Це ж підтверджують і лікарі.
Молодые девочки 20 лет, нащупав у себя на шее опухоль, не идут к врачу. Они отращивают волосы для того, чтобы опухоль не была видна.
У цьому київському онкоцентрі щороку лікується 25 тисяч пацієнтів. Медики кажуть, на першій стадії звертається по допомогу лише п'ята частина хворих.
Практически любой локализации рак первой стадии лечится от 95% случаев. Естественно, эта цифра катастрофически снижается при повышении стадии заболевания.
Найчастіше пухлина вражає молочні залози, шкіру, легені та шлунок. Тому задля профілактики лікарі радять проходити комплексний медогляд раз на рік.
Є такий вислів, що там японці звертаються до лікарів за 5 років до захворювання. Ну, давайте екстраполюємо це на нашу країну. На жаль, це буде, мабуть, декілька місяців, а то й років після захворювання, особливо якщо стосується це онкозахворювань.
Звідки береться рак, медики всього світу дискутують і донині. Стреси та екологія – такі причини назвали синові Раїси. Чи допомогла хлопцеві хіміотерапія, буде відомо за 2 місяці. Якщо ж ні, доведеться робити трансплантацію кісткового мозку. Втім, матір вірить у краще.
Хорошее такое Рождество есть песня. Как хочет, знаешь, как хочется жить. Жить, чтобы любить.